Так, ну що ж, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні п'яте грудня. Нарешті ми дождалися в ігрі Поршів. Е, Це відео вже на, нарешті буде про Порші. Ну що ж, давайте подивимося, що в нас нового і, звісно ж, за Порші. Так, ну перше событие. Е, Це, звісно, про событие побалакаємо. Е, Так, заберемо. Побалакаємо про событие вікторини. Тут у нас вопросы задають. Е, у кого вопрос? Е, тут п'ять врагов уничтожаете, тут можно залутать монетки и памятка вопроса. Якщо у вас такий вопрос, какой следующий вид транспорта появится в версии чотири точка два, то тут колючий скорпіон. Ви можете це побачити на зображенні. Ось новий транспорт Скорпіон. І це дуже велика підсказка. <clears throat> Так, дальше. Ось таке событие в нас вийшло, п'ять днів доступне. Ви за кожний день, як ви заходите, ви можете отримати ось таку, ось таку безплатну озвучування.
Не сдавайся. Не сдавайся.
Безплатне. Так, ну що ж, а тепер давайте приступимо до поршів. У нас ще вернули подар... День безумного ципи знову. Ну, в принципі, понятно. Е, давайте до поршів. Така заставочка, ось така іще одна заставка. Неплохо так зроблено. Так, ну що ж, давайте подивимося по наградах. Що у нас тут по наградах? Обмін наград. Ну, перше, це подивимося оці награди. За тисячу п'ятсот можна купити монеток карточку. За шістсот ось такий костюмчик Porsche е, спортивний, прикольний. Е, міфік. Дальше ось такий костюм. Вообще не бачу. Исчезающий мираж — це вообще не, не під тематику Porsche. Оце реально круто. Якась колаборація з Поршом. Оце не понімаю. Якого дурня вони його засунули сюди, це плаття. Тут даже Porsche не написано ніде. В общем. Так, далі такий костюм. Ну, цей більш-менш підходить. Тут машинка намальована, ну, трошки такий тоненький, класний. Ну, цей нормальний ще. Тож шістсот монеточок. Далі ось такий фамасік.
Фамасик у нас ні про що. <clears throat> двісті п'ятдесят монеток стоїть. АВМ, скоростная полоса. Такий непоганий, біленький. Номер один написано, в принципі, норм. Е, двісті п'ятдесят монет ось такий Д Б С. Ну, такої. Можна і получше було б зробити. М, Ширмач, лук, Porsche. Оце реально круто. За сто монеток. Шлем Porsche. Дальше. Ось такий головний убор. Такі волоси. Волоси прикольні. М, сто монеточок стоїть. Дальше висюлька Porsche. І ще ключ від Porsche. Ось така висюлька. Дальше у нас хаєшка. Вообще не бачу смысла в ній. Е, парашут Porsche. Оце реально круто. Якщо у вас немає парашута прикольного, ось такий Porsche. Можете купити. Е, ППХ, яку можна купити за сто шістдесят вісім монет. Е, ППХ за дев'ять монет, ППХ за дві монети. Ну і монетки за... Можна поміняти карточку одну на тисячу п'ятсот монет. Дальше. Тут можна забрати, звісно, за три карточки автосалон, ексклюзив, ось таку він виглядить, ну, в принципі, понятно. Е, шедевр. Тут у нас шедевр, треба дев'ять машинок собрати, і тоді безплатно вам е, дадуть. А, ну, навіть вісім машинок. вісім машинок ви забираєте і забираєте шедевр. Відкривається вам. А так він буде. Якщо у вас буде чотири машинки, ви зможете його відкрити і купити його за карточки. Тут, кажеться, три карточки він буде стоїть. Далі, ось такі в нас машинки доступні. Ось такий Porsche. М, такий гоночний з наклейками. В общем, такий. Це Spider, це Spider. Е, тут у нас є два кольори. Серебряне. Ну, серебряним він більш-менш виглядить. За одну монетку. А розкрашений, ну, такої, якщо чесно, мені більше без оцих. Не знаю, може, комусь їм подобається розовий. Мені більше такий простенький. У нього є така заставочка, ось такий кілчатик. Ось таку можна делать. При дрифті він робить ось такі полоси. Непогано. Це я не знаю, що це. А цей що робить? М, А, ну я так поняв, цей можна буде визивати дроп на острові Возрождения. Тут буде анімація, кілчатик трошки другий. Ну, в принципі, понятно, понятно. І ось такий буде дим іти. В общем, понятно. Що таке спайдер? Дальше ось такий Panamera Turbo S. Це улучшена версія за три монетки. Угу. Ось так буде виглядить. В общем, понятно. Кілчатик непоганий. Є ще зелений за одну монетку. Тоже достатньо непоганий. Обичненький такий. Ну тут, конечно, синенький получше буде. Тут явно получше буде синенький. Зелений, ну, теж нормальний. Якщо у вас немає монеток, то реально круто. Е, Далі у нас іде ось такий. Це Cayenne Turbo G T. Оце реально крутий. Крутий скін. Подивіться, прямо переливання оці. Досить непогано. Такий брутальний скінець. Ну і, в принципі, є червоненький ще. М, Чимось мені смахує на Додж. <laughs> Спереді, звісно, непонятно. Ну, о, таку, якщо подивитися таку, то наче Додж. Помните, Додж червоний. Так, о, і ще є Карера. Карера така, як зв'язна, зв'язна Карера, прикольна. Маленька машинка така м, неплохая. Є ще рубінова за одну монетку. Ось така червоненька. Ця стоїть три, ця стоїть один. Да, це всі мої машинки, в принципі, понятно. Ну що ж, в общем, ось такі машинки у нас доступні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Для мене дуже важлива ваша підтримка, ваші підписки. Ну і ждемо нових відосів, нових золотих рулеток і нових-нових скінів.